Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон не виключає можливості ударів України по території Росії. Він не проти цього і вперше про такі речі заговорив якийсь посадовець з Великої Британії. Він пообіцяв, що кожного року Україна буде отримувати зброї, військової допомоги на як мінімум три мільярди фунтів стерлінгів. Про це він також заявив в Києві виданню Reuters. Цікаво, що раніше про це говорив і міністр оборони США Ллойд Остін. Він також зазначав, що Україна сама може вирішувати, коли, як і де використовувати західну зброю. І насправді ці заяви означають великий зсув, велику зміну філософії мислення лідерів. Вони просто починають вже по-іншому мислити і говорять про можливість ударів по території Росії. Це не може не радувати в той час, як в нас досить складна ситуація на фронті. Про це також поговоримо. Очільниця розвідки США заявила, що Росія, путінська Росія може досить агресивно діяти, а в головному управлінні розвідки розповіли The Economist, що травень може бути досить складним місяцем. В Державному департаменті США взагалі говорять про те, що Росія використовує хімічну зброю на полі бою, і за це вони вже ввели новий пакет санкцій проти Росії, і нас точно не можуть не радувати заява про те, що Україна може сміливо бити по території Росії в той час, як така складна ситуація на фронті. От. Президент Макрон дав велике інтерв'ю виданню The Economist. Він говорить про те і попереджає, що Європа може померти, що все може посипатись дуже швидко, якщо європейці не візьмуться за свою оборону і не будуть менше покладатися на своїх американських друзів. Він також поговорив в черговий раз про можливість ведення військ до України. Вперше назвав умови для цього. Він заявив, що це можливо, якщо буде великий прорив лінії фронту від окупантів на полі бою. Також Макрон закликав більше покладатися на власні сили, збільшувати оборонне виробництво, бо невідомо, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів. Крім цього, він закликає поставити, поставити на стіл свою ядерну зброю і об'єднатися європейським країнам і почати дискусію про можливу спільну протиповітряну оборону і про навіть про можливе спільне використання ядерної зброї. Цікаво, що Макрон також він покладається і розраховує на те, що, можливо, зможе переконати Сі Цзіньпіна натиснути на диктатора Путіна, притиснути його до стінки і змусити його припинити цю війну проти України. Такі розмови вже будуть вестися з понеділка, бо Сі Цзіньпін їде до Європи і почне він свій візит з Франції. Він буде обідати з Макроном в Єлисейському палаці, гуляти по Піренеях з ним і говорити перш за все про економічні питання, але буде мова йти і про війну в Україні. Макрон планує переконувати Сі натиснути все ж таки на Путіна. Крім цього, дуже цікава заява була нещодавно від державного секретаря США Ентоні Блінкена. Він попередив, що і такий надіслав меседж Китаю: хлопці, зупиніться, ви не можете далі продовжувати надсилати саме технології подвійного призначення до Росії, бо це їм допомагає виробляти зброю і ракети і заміщувати неотриману, неотримані технології від Сполучених Штатів, від інших країн через західні санкції. Макрон планує поговорити про це з Сі Цзіньпіном і переконати його натиснути на Кремль також і переконати його припинити цей якраз експорт технологій подвійного призначення. Побачимо, що з цього вийде, бо, як ми знаємо, посадовці США зараз дуже часто говорять про те, що Китай посилює свою підтримку Росії не тільки технологіями подвійного призначення, а ще й економічною підтримкою. Але будемо бачити і далі стежити за тим, що буде відбуватися під час візиту Сі Цзіньпіна, Сі Цзіньпіна до Китаю. Також сьогодні оглянемо дуже цікаву тему – це е, великий саміт української формули миру. Цей великий саміт формули миру відбудеться в Швейцарії. Вперше відбудеться він на рівні лідерів. Раніше ми бачили, були такі зустрічі на рівні радників в Джидді, на Мальті, в Копенгагені. Але для чого взагалі проводити оці зібрання української формули миру? Багато, може, хтось собі задає такі питання, чи не є це просто дипломатичними фотосесіями, де всі гарно збираються, фотографуються, жмуть один одному руку і розходяться по домівкам без якихось конкретних рішень. Насправді це досить важливо. Чому? Тому що Україна представляє офіційну свою позицію і свої умови завершення війни саме на справедливих умовах для забезпечення тривалого миру. Тобто за останній час з'явилося дуже багато всяких посередників з різних країн, які пропонують різні схеми, начебто геніальні схеми завершення війни в Україні. І через це Україні потрібно показувати свою позицію, говорити про це. Дивіться, хлопці, хочете швидкого завершення війни, ми також цього хочемо, але в першу чергу повне виведення російських військ з України – це відновлення територіальної цілісності, це відшкодування завданих збитків, це звільнення всіх військовополонених і депортованих, в тому числі повернення українських дітей додому та багато інших пунктів. Раніше ці пункти всі озвучував президент Зеленський, але якраз цей саміт потрібний для того, щоб представити ці всі, цей мирний план України світовим лідерам. І, крім цього, по-друге, Україна таким чином хоче залучитися підтримкою саме цих, цих планів від країн глобального півдня, від інших світових лідерів, щоб всі вони вийшли і разом вимагали від Росії завершення війни саме на умовах України, щоб забезпечити справедливий і тривалий мир. І таким чином Україна пробує заручитися підтримкою саме від наших західних лідерів, і там будуть лідери з багатьох континентів по всьому світу. Росію, звичайно, ніхто не збирався і не збирається запрошувати на це, на цей саміт, бо там будуть саме лідери західного світу і цивілізовані лідери, які не є воєнними злочинцями, які ведуть агресивну війну проти своїх сусідських держав. Багато розраховує, багато хто розраховує й на роль Китаю, хочуть залучити й Китай до цього процесу, бо Китай має великий вплив на Росію. Поки невідомо, чи Китай візьме участь саме в цій зустрічі в Швейцарії. Як ми знаємо, раніше представники Китаю були в Саудівській Аравії на таких зустрічах, але далі вони ще поки не беруть участь в цьому. В Білому домі натомість досить скептично ставляться до цього. Вони кажуть, якщо Китай дійсно підтримує цю формулу миру, ми будемо тільки за. Ми тільки будемо за, якщо Китай використає свій вплив і натисне на президента Путіна. Але в Вашингтоні поки не бачить того, що Китай готовий піти на це. Будемо далі бачити, як буде розвиватися події із самітом української формули миру, але це дійсно дуже важливо і для, і для позиції України у світі, і для того, щоб всі країни розуміли, що дійсно в Україні є чітка пропозиція про те, як завершити війну на справедливих умовах. Але от Росія, наприклад, відмовляється від цих умов. Росія не хоче миру, вона хоче тільки продовжити свою агресію. До речі, президент Зеленський заявляв про те, що Росія хоче зірвати цю саме зустріч в Швейцарії. Її дуже бісить те, що, по-перше, збираються без Росії, це є великим приниженням, великим, але справедливим приниженням для Російської Федерації. По-друге, їх дуже, їх дуже непокоїть, їх дуже бісить, що без них про це все говорять і що потім їм будуть розказувати, як потрібно закінчувати війну. Але саме світові лідери, якщо всі вийдуть з одною позицією, на яких умовах треба це все закінчувати, це буде великим тиском на Путіна і це точно притисне його до стінки. І останнім заходом, який ми сьогодні обговоримо, це в червні відбудеться зустріч союзників Великої Сімки. Ла Републіка написала цікавий матеріал про те, що Італія, яка головує цього року у Великій Сімці, планує до цієї зустрічі підготувати поставку України великої системи П П О САМП-Т і також пакету військової підтримки. На цій зустрічі Великої Сімки буде Йтися і про війну в Україні. Звісно, Росію ніхто не збирався і не буде запрошувати на цей захід, і будемо бачити, які ще рішення, окрім цих, будуть там ухвалені. В першу чергу вже готується нам саме до цієї дати проведення зустрічі Великої Сімки, до червня, надання Україні нового пакету, великого пакету військової допомоги від Італії, до якого увійде батарея, система П П О САМП-Т, яка допоможе нам краще захищати наше небо і краще протидіяти ворогу на полі бою. На цьому на сьогодні все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!